Я бачу виставу наступним чином. На вокзал міста Ужгорода прибувають переселенці з усіх куточків нашої країни. Вистава Королів це моя дипломна робота в Інституті культури Ужгородському. Я побачив людей, які дуже справжні. Поможи нашим колонцям. я щось відчув, що люди вже є актори. Переселенці грають у ролях. Подивитися, прикольно Ігор, слухай. Ну ти як був авантюристом, так і залишився. Там, у Харкові я все відкладала на потім. 24 лютого виявилось, що завтра може і не бути. Таке враження, що як з пекла вирувся, я не знаю, чи цілий мій будинок. Я рада, що я живий. Я зараз тут вона десь там. октору потрібно грати. А людям грати трагедію на жаль. Вона відбувається. Я живу просто зараз. І от Добре. зараз я прийшла на кастюр. Ну що ж, давайте починаємо. Три блазня це у нас дві корделі. На корабль. Ми будемо говорити про головне про любов. Це любов, бідна. Думаю, бо коли вже ви вже будете дійсно любити, а не тільки про це трендіти. Вони так само як Лір, який втратив все. Бо і вони втратили, і королів втратив. Вони не втратили головне людяність. Треба повертати собі насамперед любов для того, щоб життя продовжувало. продовжувало. Виникають оці ці дві паралелі: вистави і життя. Ми єдині, щоб мир і спокій зберегти країні, хоч всі події засмутили нас твердими бути, вимагає час, любові вимагає час.